Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему Русь-Україна за часів Володимира Великого. Взагалі постать <clears throat> Володимира Великого досить цікава. Є цікава постать, він багато провів велику кількість реформ, він є святим православної церкви, але водночас в нього також є велика кількість таких грішків. Ну, давайте ми будемо розглядати про його діяльність. Давайте згадаємо, що після смерті Святослава Києвом почав правити його старший син Ярополк. Тобто, взагалі, Святослава, той, що Святослава Хороброго, який весь час ходив в походи, перемагав всіх своїх ворогів, було три сини: Ярополк, Володимир і Олег. І от найстаршим з цих синів був Ярополк, тому, звісно, що найстарший має керувати найголовнішим містом, він керував Києвом. А його молодші сини будуть керувати іншими містами. Володимир буде керувати Новгородом, і Олег буде керувати Овручем на Древлянській землі. Але згодом між братами сталася сварка і розпочалася міжусобна боротьба. І переможцем в цій міжусобній боротьбі вийшов наймолодший брат, це Володимир. Володимир фактично найняв варягів вікінгів, і варяги допомогли йому перемогти своїх ворогів. При тому, що він це все робив досить насправді жорстоко. Зокрема, наприклад, свого старшого брата Ярополка він вбив досить підступом, тобто він закликав його зустрітися, там, провести якісь такі мирні переговори. Ярополк до нього прийшов фактично без жодної охорони, і він дав наказ двом варягам накинутись на нього, і вони його закололи мечами. Тобто це було досить жахливо. Тобто він був досить підступним. Вбивши Ярополка, він фактично стає переможцем в цій боротьбі і починає правити в Києві. Взагалі, Володимир буде керувати Київською землею з 980 по 1015 роки. І він відомий насамперед тим, що він провів велику кількість реформ. Можна сказати, його такий великий реформатор. Перша його реформа – це адміністративна реформа. В чому її сутність? Він позбавив влади місцеву племінну знать, тобто місцевих князів, і замінив її посадниками, тобто своїми боярами, там своїми синами міг ставити, кого він хотів, тобто тих людей, яких він знав. Таким чином він замінив родоплемінний лад на територіальний. Просто він ділив Київську державу, наприклад, він поділив на 8 умовно територій і ставив своїх замісників, своїх посадників. Також він провів військову реформу. В чому є суть? Він, якщо раніше військо Великого князя Київського формувалось переважно з варягів, з вікінгів, тепер він варягів всіх, так сказати, прибрав зі служби І замість них набрав на військову службу дружинників слов'ян і за службу їм роздавав у володіння землю. Також він провів судову реформу, згідно з якою він чітко розмежував княжий та церковний суд. І також він уклав усний кодекс правових норм, це устав земляний. Також він займався розбудовою Києва, зокрема він розбудував дитинець, це таке укріплення в Києві, тобто фактично таку фортецю збудував, так зване місто Володимира. І також він запровадив герб. Перше, герб у нас князя Володимира – це тризуб. Далі він також будував так звані змієві вали. Змієві вали будувалися по таких річках, наприклад, як Сула, Псел, Ворскла, там, Дніпро тощо. В чому їхня була сутність? Змієві вали – це захисні укріплення та фортеці, які будувалися, які, до речі, до цих пір залишилися. От ми можемо побачити на одному фото, на першому фото те, що зліва, це фактично залишки сучасних тих змієвих валів, які дійшли до наших днів під Переяславом, от в те, що це місто в Київській області, Переяслав. Ось вони, деякі з них збереглися. Яка була мета змієвих вал? Тобто це мали бути ось такі укріплення, які мали не давати змогу кочовикам нападати на південно-руські землі, тому що вони намагалися нападати, просуватися вглиб, захоплювати нові території, там грабувати міста, села і так далі. Це мало бути ось такі захисні укріплення. Далі, найголовніша його реформа – це релігійна реформа. Як ви пам'ятаєте, давні слов'яни, вони були язичниками, і особливість була те, що кожне плем'я слов'ян, кожен племінний союз слов'ян міг мати своїх богів і поклонятися кому він хотів. Тобто, таким чином, хоч Київська держава була досить великою за часів Володимира Великого, було багато східнослов'янських племінних союзів і так далі, але кожне плем'я вірило в свого бога, чи своїх богів декількох, як вони бажали. Відповідно, не було спільної ідеології, тобто це велика держава, але їх ніщо не об'єднує. І ось князь Володимир Великий вирішив провести релігійну реформу, щоб об'єднати всі слов'янські племена навколо якоїсь ідеології і таким чином зміцнити владу київського князя. І з цією метою він спочатку спробував реформувати, тобто модернізувати язичництво в 980 році, запровадживши так зване шестибожжя, єдиний пантеон язичницьких богів, куди входили Перун, Хорс, Дажбог, Стрибог, Симаргл і також Мокош, на чолі з них мав, звісно, стояти Перун.
Тобто були створені ідоли в Києві, було створено спеціальне місце, де стояли ось ці ідоли, і всі от слов'яни тепер мали приїжджати в Київ і молитися, цим поклонятися саме цим шестим богам. І звісно, що слов'яни, які там проживали за межами Києва, умовно там як сіверяни, там волиняни, тиверці, уличі тощо, вони не зовсім розуміли, чому ми маємо їхати в Київ і поклонятися саме тим шестим богам, яким сказав князь Володимир. У нас є свої боги, ну, до чого нам тут Перун? Ми маємо свого бога, йому молимося, і нам добре. Тому через це ця реформа, вона фактично провалилась. Тобто не сталося так, як думав Володимир, що зараз всі по богах будуть їхати в Київ і молитися. Ні, так не сталося. Тому він зрозумів, що ця реформа провалилася, і він вирішив провести нову релігійну реформу і запровадити якусь нову віру. І ось в повісті минулих літ збереглась досить цікава легенда <clears throat> про вибір віри. От, тобто, начебто Володимира Великого було такі три варіанти. Тобто обрати або іудаїзм, або християнство, або іслам. Що до нього приїжджали, наприклад, представники іудаїзму, от, тобто це у нас релігія євреїв, намагалися переконати. І він от їх запитав: а є у вас держава, так? А іудеї сказали, що у нас немає держави, тому, звісно, що йому запроваджувати таку релігію, де немає держави, йому не дуже подобалось. Тобто він навпаки хотів зміцнити свою державу, він міг подумати, що прийняття цієї релігії взагалі призведе до того, що держава зникне. Далі <clears throat> він спілкувався з представниками ісламу, тобто з мусульманами, і також намагався для себе зрозуміти, чи підходить, чи ні. І от <clears throat> представники ісламу казали йому, що от нас можна мати аж три дружини. От приймеш іслам, ти будеш мати три дружини. Ну і князь Володимир сказав: ну навіщо мені три дружини, якщо в мене вже є 800? Дійсно, повість минулих літ пише, наскільки це було правдиво, то ми не скажемо, описує про те, що князя Володимира була велика кількість наложниць, що там в Вишгороді 300, в Білгороді там 300, ще там в якомусь місті 200, от, і от така велика кількість. Ось. Тобто каже, що в мене вже є достатня кількість, що мені цих три, да, якщо в мене 800. І начебто йому там ще, ну, тобто йому іслам не сподобався. Ну і далі йому розповідали про християнську релігію, про християнство. Йому розповіді дуже сподобались, і також йому казали, що твоя бабка Ольга, княгиня Ольга, також була християнкою, вона хрестилася, а це була наймудріша за всіх жінок, вона приймала хрещення, також ти, скажімо так, наслідуй приклад своєї бабусі.
І в підсумку він вирішив саме охреститися. Також є ще одна історія, яка справді досить реальна, ця історія, про те, що в той час, в 988 році, тоді проти тодішніх візантійських імператорів, це проти Константина і також Василя Багрянородних, було піднято повстання. Тобто якийсь там місцевий заколотник хотів їх скинути і позбавити влади. В них не було достатньої кількості надійного війська, і тому вони вирішили звернутися до князя Володимира, що він надав їм власну дружину військо, щоб придушити цих заколотників. Князь Володимир погодився, але з однією умовою: віддайте мені заміж свою сестру Анну. Тобто він хотів одружитися на Анні. Ось. Ну, чому? Це дуже просто, чому він хотів на ній одружитись, тому що вважали, що візантійський імператор – це фактично такий намісник Бога на землі, що це фактично що це такий найвищий правитель на землі серед всіх там князів, королів і так далі. Тому фактично кожен там держава, кожен князь, кожен король намагався з ними породичатись там, або самим одружитися з якоюсь там принцесою з їхнього роду, або когось віддати заміж і так далі. Тому, звісно, що якщо був такий шанс, її сестра Анна, яка ще ні за кого вийшла заміж, то він хотів на ній одружитися. Імператори погодились, він надав своє військо, військо придушило заколотників, ну і далі князь Володимир сидить в Києві і чекає ось цю сестру Анну, да, разом зі своїм гаремом з 800 наложниць. Ось, ну звісно, що князі, імператори візантійські, греки ось ці, вони не надто то хотіли віддавати свою принцесу заміж за якогось там варвара, да, який там в їхньому уявленні це варвар, який сидить в Києві, який навіть не є християнином і так далі. Ось, тобто вони не хотіли віддавати. Ну і тоді Володимир нападає на грецьке місто Херсонес, яке знаходилось на території Кримського півострова, і захоплює його, і починає фактично шантажувати візантійського імператора. Тобто, або віддавайте мені свою сестру Анну, або я зараз тут все, приєднаю це місто до складу своєї держави. І далі візантійський імператор на це погодився. Тобто він сказали, ти давай охрестися, і ми вже дійсно віддамо тобі Анну, а ти нам повернеш наше місто. І кажуть, що він в Херсонесі охрестився. Також там є така ще цікава легенда про те, що коли приїхала Анна, отже, в Херсонес, або в руських літописах це місто називають Корсунь, вона приїхала туди і фактично говорять, і кажуть, що там Володимир втратив зір, тобто він втратив зір, він перестав бачити, і Ця Анна каже йому: а ти давай охрестися, прийми хрещення, і ти прозрієш. І кажуть, що Володимир охрестився в Херсонесі, і він дуже швидко прозрів. Це така красива легенда. Далі, після того, як він охрестився сам в Херсонесі, в 988 році в Києві він фактично запровадив на Русі християнство як державну релігію. Тобто він всіх змусив хреститися, всіх киян прийти на річку і прийняти хрещення. Також в Києві він повторно хрестився, і всі залазили в воду і хрестилися. Ну, хотіли вони цього чи не хотіли, але були змушені, тому що він там перегрозив. Якщо хто не прийде похреститися, то буде ворогом мені. Ну, звісно, перспектива бути ворогом князя, ну, така собі. <laughs> Тому, звісно, кияни приходили і хрестились. Тобто хрещення відбувалося вогнем і мечем. Також хрещення Русі зрівняло її, цю державу, з провідними державами тодішньої Європи, європейського світу. І також князь почав будувати храми. Зокрема, було збудовано такий храм, як Десятинний храм або церква Пресвятої Богородиці. Чому така назва? Тому що на її утримання князь давав наказ віддавати десяту частину своїх прибутків. Також це перший кам'яний храм на Русі, запам'ятайте це. Також він почав карбувати золоті і срібні монети, так звані срібники і златники, і саме на цих монетах було <clears throat> зображення хреста. З однієї сторони ми можемо побачити хрест, і також Володимир та князь Володимир, ну і також тризуб. От, що цікаво. Тепер щодо зовнішньої політики, він проводив досить активну зовнішню політику, тому що він боровся з печенігами. Також він завершив формування території Київської Русі. Зокрема, він приєднав племена білих хорватів, дулібів, тичів і також радимичів. І також він започаткував шлюбну дипломатію. Запам'ятайте, що таке взагалі шлюбна дипломатія? Це встановлення дипломатичних зв'язків засобом укладення шлюбів між правлячими родинами. Тобто тоді фактично, особливо дівчатка, в тому числі і хлопці, але більше дівчатка, це були такі конвертовані валюти дипломатичних зв'язків. Тобто князь віддає свою доньку заміж за якогось там правителя, і він фактично тепер стає, вони стають тепер родичами і як наслідок стають тепер союзниками. Тобто такий був спосіб тоді здійснення зовнішньої політики саме через укладання шлюбів. Це була так звана шлюбна дипломатія. Її започаткував саме князь Володимир. Попередні князі таку політику не могли започаткувати через одну просту причину. Вони були язичниками. Тобто, а тепер Володимир Великий запровадив християнство як державну релігію. Тепер офіційно Київська держава, вона тепер християнською. А тоді шлюби могли укладати між собою ось такі лише християнські володарі. Вся Європа була вже християнською. <clears throat> Польща, Угорщина, Священна Римська імперія, Франція тощо і так далі. Звісно, що доки Київська держава не стала християнською, доки з нею ніхто не хотів укладати ось такі дипломатичні зв'язки через шлюбну дипломатію. Вона стала, і зразу розпочалися одруження. Ну і звісно, сам Володимир Великий є приклад такого одруження, тому що він одружився на сестрі візантійських імператорів Анні. Ось і все. І з цього всього розпочалася ось ця шлюбна дипломатія. Також він вів активну боротьбу з Польщею за так звані червенські міста. Це такі міста, як Волинь, Червень, Белці, Перемишль, які він приєднав до складу Київської держави. І також він на сході воював з Волзькою Болгарією. Ось. Ось це ми можемо побачити на цій карті Київську державу, Русь Україну за часів князювання Володимира Великого. Отже, таким чином ми розглянули дану тему. Вивчення цієї теми важливе для кращої підготовки до шкільних уроків і також підготовки до ЗНО історії України. Дякую всім за увагу, успіхів всім і до наступних зустрічей!